«АЛЛАТРА – це секта», стверджує Світлана. Світлана використовує риторику пропаганди Російської Федерації і навіть про це не підозрює. Ну що ж, зараз я за 3 хвилини розкажу, чому Світлана стала жертвою агентури ФСБ. Я швидко, не переймайтесь. Пропаганда Російської Федерації вам не розкаже, що «АЛЛАТРА» виступає з кліматичними доповідями на конференціях ООН. КОП-29 Баку, Азербайджан, КОП-16 Калі, Колумбія та КОП-16 Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. А в 2024 році рух «АЛЛАТРА» отримав апостольське благословення від покійного папи Римського Франциска за свій вклад в захист людства та навколишнього середовища. Світлано, як ви думаєте, такі організації, як ООН та Ватикан, будуть публічно спілкуватися з якимись там сектантами? Так, я розумію, Папа Римський вам не авторитет. А чи знаєте ви, що перед тим, як дати своє апостольське благословення, щоб не заплямувати свою репутацію, служби Ватикану перевіряють кожного кандидата повз і поперек? Світлано, ви ж то не знали, що «АЛЛАТРА» вже протягом 20 років систематично та планомірно займається вивченням причин стрімкого наростання кліматичних катастроф на планеті та розробляє ефективні методи для боротьби зі зміною клімату. Це ще не все, Світлано, зачекайте, лишилось ще трішки. А знаєте, чому Руська православна церква, а зокрема РАЦИРС, фінансувала весь той потік бруду на «АЛЛАТРА»? Все дуже просто. Ще енну кількість років тому «АЛЛАТРА» опублікувала кліматичну доповідь, де в закритій його частині були проведені факти, що сибірський магматичний плюм от-от взірветься, і їхнім наполеонівським планам про всесвітнє домінування не судилося збутись. От вони і вирішили закрити рот «АЛЛАТРА», Світлана, щоб ніхто не дізнався, що Сибір – це не опора Рашки, а загроза номер один. Головний ідеолог нацизму в Рашці Олександр Дворкін роздав завдання своїм ручним попам, таким як Олександр Новопашин, щоб вони наклепали статейки про те, що «АЛЛАТРА» – це секта, яка вірить в апокаліпсис, інопланетян та молиться на свого вигаданого бога. А розповсюдили цю російську пропаганду в Україні Ірина Кременовська та її поплічники, такі як Олексій Святогор, головний догхантер СНГ та педофіл. І якось дуже дивно, що всі українські медіа під час війни так легко посилаються на попів з Російської Федерації. Мол, дивіться, попи з Рашки кажуть, що «АЛЛАТРА» – це секта. А-я-яй. А знаєте, що ще писав цей Новопашин? Що Україна – це секта, і її треба знищити. Ось так і виходить, Світлана, що попам треба вірити. Це ж попи, вони ближче до Бога. Тільки до якого Бога вони не сказали.